Здоровенькі були, друзі! Радий вас бачити на нашому каналі. Перший шар стартової шпаклівки вже нанесено. Гадаю, що ще буде один шар старта, а потім, можливо, ще два рази фініша. І ця стіна вже буде готовою до фарбування, а можливо для поклейки шпалери. А потім перейдемо на ось цю маленьку стіну, тому що з неї багато глини сипеться на підлогу, дитина бігає по колу, хватається за цю стіну і підлога дуже брудна. Тому наступною стіною буде ось ця. Сьогодні вночі у нас пройшов гарненький дощ, і синоптики нам показують, що йде зменшення температури. Ну і вчора я бачив, як після дощу в деяких місцях прокапувало, тож буде сьогоднішня робота у нас на горищі. Та і треба подивитись там, поприбирати. Я за весь час там всього 3 чи 4 рази був.
Вхід на горище в нас знаходиться всередині будинку. Бачите, в стелі. Така страшна, звісно, тут ляда. Як її відкривати? Ух ти, йоли-пали. Вже й по голові получив. Так, ну тут темно. Фонарик. Ну, я розумію, фонарик тут не допоможе. Зараз я візьму переноску і, мабуть, переноскою кину сюди лампочку. Світло вже я провів. Лізем спочатку. Такі дві лампочки під'єднав. Отакий маленький зараз зроблю обзор. Це вчора воно ось тут текло, бачите, я підставив дитячу ванночку. А текло воно десь ось звідси. Якраз оси лазять і там шиферина відійшла. Куча павутини, куча всякого мусора, непотрібу. Залишки шифера, бачите, залишились, мабуть, з того дня, ще коли кришу крили. За весь час ніхто його і не познімав даже. З цього боку, бачите, мабуть, теж десь протікає, бо підставили таку риночку. Ну, це не я, це вже до мене підставлено. Ну, поки сухо. Ще відерце, мабуть, також підставляли тут. Ну, такі ось, бачите, тріщини в шиферу є. Чесно кажучи, заздалегідь на горіщах зберігалося завжди якісь ганчір'я, якісь баняки. А дивлячись на цьому горіщі, я так гадаю, що коли кришу збудували, на нього більше ніхто і не лазив. <laughs> Нічого тут не зберігалося. Весь цей мотрох, що лишився при монтажі криші, так він і залишився тут. Розпочну зараз все це я прибирати, знесу цей шифер, познімаємо оцю глину, лишившуся після монтажу, підметем, будемо якось все це розгрібати і виносити.
Не впустиш, на пальці не пусти. Опс. Став, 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 та не бійся і постав. Отак, друзі, виглядає вже прибране приміщення на горищі. Позамітали ми тут віником, позмітали паутиння.
Така тут велика територія, можна буде сюди для зберігання заносити і цибулю. Ось прикладно вже у нас зберігається, бачите, і часник на цьому місці, де колись був шифер. Вивезли ми звідси 6 тачок сажі з глиною, не враховуючи того, що ще був шифер. Щодо криші, що до латання її, поки що в мене руки не дійшли, чесно кажучи, хоч синоптики і передбачали похмуру погоду, ну вона і є похмурою. Але ж мені зараз хочеться вже поскоріше відсюди злізти, тому що тут така жара, що піт, мабуть, вже аж затік мені аж в носки. Мені хочеться вже злізти і десь бігти кудись. Мабуть, я це зараз так і зроблю. В дитинстві під час дощу вода в ставку якось казалася тепліша. Біжучи до ставка купатися зі своїми товаришами, ми мріяли, як хто пригне. Хтось рибкою, хтось бомбою, а хтось тюленем. На кладці сидів чоловік років 50, бачивши нас, що ми всі летим купатися, прикладно пригав ось так. Як бачите, наша копанка трошки збільшилась. Зараз я сходжу в душ, скупаюся і розпочну процес копання в ту сторону. І покажу вам, як це ми робимо. А це вже, друзі, ранок наступного дня. Бачите, збирався я піти зараз копати копанку. Ну, йду сюди і дивлюся, а малинка наша після дощу вже і лягла. Спочатку я думав, що вона лягає, бо їй не вистачає світла. Ну, спиляв там, он, бачите, трошки дерев, потрібно ще вон ці дві спиляти. А тепер я зрозумів, що вона лягає від тяжесті. Потрібно зараз буде щось робити. Ну, напиляв я, друзі, ось таких стовпців із дерева. Зараз їх позастругую з одного боку і буду забивати в землю. Можливо, вони і тонкі, але мені аби зараз зберегти якось малину, щоб вона не падала на землю і не зломилася. Це все тимчасове. Наступний рік я вже зроблю товщі стовпці, натягнемо якийсь гарний дріт, ну і зробимо все це красиво.
Настругав я таких от олівців, але ж гадаю, що, мабуть, буде їх замало. Зараз хоч прикладно один ряд заб'ю, щоб розуміти, скільки ще їх потрібно буде допилювати. Ну, якщо буде замало, то допиляю ще. Набив я дерев'яних стовпців, але бачите, так я як і гадав, що хватило мені лише на два рядочки, а ще два рядочки потрібно напиляти. Ну, такого добра у нас вистачає. Зараз напиляю і доб'ю. Така, друзі, у нас зараз розпочалась буря, але без дощу поки. Дерева вже деякі попадали. Не встиг я підв'язати малинку. Ну, дощик пройшов, буря вже пішла. Зараз будемо дивитися, які наслідки. В деяких місцях трохи позавертало на кавунах гудину. Ось зараз дивіться, який прикол знайшов. Три кавуни в місці, ніби їх хто скотив одне до одного. Ну, тут, правда, не три, там воно ще один лежить. Але ці ось так от поряд три. Баклажанчики живі, не пошкоджені, це хорошо.
На малині я так і не встиг натягнути дрота, по кільці набив, то малина трошки лягла. Поки йшов дощ, дивився одного блогера, який професійно займається малиною. Дивився і облизувався. Такі в нього гарні пофарбовані стовби, міцно натягнутий дріт. Можливо, наступного року з весни також собі поставлю гарні стовби. Та й малина в нього десь в мій зріст. У мене, бачите, поки що маленька. Ну, гадаю, що наступного року з весни також поставлю сюди гарні стовби, натягну дрота. Ну, можливо, докупимо ще якогось іншого сорта малини, посадимо з того боку. Знову, друзі, у нас пішов дощ. Я вирішив працювати під час дощу. Замісив, ось бачите, таке <laughs> болото. Але ж натягнув металевого такого дрота, попідв'язував малину. Працювати під час дощу, я гадаю, що рішення було вірним, тому що якби малина ще залишилась під одним дощем, то вже б гілочки ці врятувати я б не зміг би, їх би заплескало до землі, тому що дощ пройшов гарний, бачите, яка земля. А так все це я вже натягнув, гарно позафіксовував. Ну, деякі кущі ось так виглядають. Але ж я гадаю, що все це вирівняється і відійде. Як бачите, друзі, у нас тільки 4 ряди малини. А хто пам'ятає, хто дивився минулі відеоролики по весні, як я саджав, то їх було 6 рядів. Ну, одна із сортів малини у нас практично вже пропала. Залишилось із 200 саджанців залишилось, та я не пам'ятаю, 9, по-моєму, чи 10. Ну от, дивіться. Раз, два, три. Це в мене тут огірочки ростуть. Було вільне місце, так, тикнув зернята в землю. 4, 5, 6. І ось тут такі гарні внизу. 7, 8 і 9. От з 200 саджанців залишилось лише 9 кустів. Не розумію я, чому вона пропала. Можливо, з-за того, що це земля цільникова, а можливо, що їй не хватало світла. Ну, я там уже порозпилював всі дерева. А земля цільникова, навпаки, должен бути більший врожай. Але будемо надіятися на ці 9 кущів, можливо, вони виживуть і з них будемо вже брати нові паростки і розмножувати. Зрозуміло, що виглядає все це зараз не так, як у професійних малиноводів, але ж я гадаю, на перший час піде. В деяких місцях прийшлося прив'язувати мотузкою малину, тому що Ну, гілка впала на землю і вже прийняла таку форму лежачої на землі. Ну, одним словом, це потрібно було все робити раніше, а я, бачите, так дочекався до останньої крапки. По весні, коли я саджав цю малину, я мріяв, щоб хоча б спробувати її в цьому році. Але ми вже не тільки її спробували, а тут уже пасеться вся моя сім'я, особливо менший мій син. Я гадаю, що ще до осені за місяць ми не тільки спробуємо, а ще й законсервуємо якусь баночку на зиму. А наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Тож я, як завжди, бажаю вам гарного здоров'я, щоб ви завжди посміхалися, а від вашої посмішки життя змінювалось на краще. Мрійте і щоб ваші мрії збувалися. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відеороликах.